Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, яка, надіюсь, нікому з моїх глядачів ніколи в житті не знадобиться, але е, краще знати і розуміти, як діяти в такій екстреній ситуації, для того, щоб максимально убезпечити себе від якихось негативних е, моментів. Ми сьогодні говоримо про те, як поводити себе, якщо вас затримує польська поліція. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, по можливості діліться ним в себе в соціальних мережах, пересилайте своїм друзям. Я думаю, ця інформація краще її знати, ніж не знати, бо е, насправді ніколи, я з власного досвіду знаю, що ніколи не знаєш, е, коли е, до тебе можуть постукати в двері. На жаль, це так виглядає. В загальному дякую за вашу підтримку. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, тепер е, переходимо до, по-перше, до основних таких загальних правил, які є дуже важливими, а дальше, далі перейдемо до нюансів, які я хотів би вже розповісти з власного е, досвіду. Е, от, перше правило – це, е, по-перше, якщо вас затримують вдома, тобто якщо до вас додому там приїхала поліція, або вас затримують на роботі, або десь на вулиці, не грає це абсолютно ніякої ролі, ніколи не чиніть жодного опору, ніколи не давайте приводу поліцейським розцінити ваші дії як якусь провокацію. Це насправді дуже і дуже важливо, але тут також потрібно знати міру, і з власного досвіду я вам зараз розповім, в чому, що я маю на увазі. Тобто, оце повністю прибираємо, пручатись поліції, кричати там, виходити з себе, скажімо так. Цього всього потрібно уникати, потрібно зберігати максимальний спокій, просто виконувати під час затримання вказівки поліцейського. Це буде, повірте мені, найкращий вихід, бо не раз трапляється і в польської поліції, що вони затримують якихось неадекватів, і повірте мені, що потім в поліцейському відділку з цими людьми і спілкуються як з неадекватами. Тому потрібно, якщо ви людина адекватна, потрібно оцю адекватність максимально зберігати. Це є дуже і дуже серйозний козир, повірте мені. Тобто, оце перше. Друге, це під час затримання дуже і дуже добре було б дізнаватись одразу ж якусь більш конкретну причину вашого затримання. За що вас затримують, куди вас везуть і так далі. Це також дуже важливо і, на жаль, трапляються випадки, коли ви точно не знаєте. Вам можуть зачитати там якусь статтю, але ви навіть не розумієте, в чому справа.
Якщо вам на місці не говорять, це вже можна буде дізнатись, власне, в поліцейському відділку. І третє, пам'ятайте завжди, що ви маєте право на три речі, навіть на чотири. Перша – це на адвоката. Друга – це на перекладача. Ви, коли знаходитесь в Польщі, ви не зобов'язані фактично знати польської мови, ви можете її не знати. І ви можете не спілкуватися, вас будуть запитувати, в принципі, так? Але теж, також ситуації бувають різні. Вас можуть запитувати, можуть не запитувати, але якщо вас не запитують, ви можете говорити, що мені потрібен перекладач також. Це другий момент. Третій момент. Ви маєте право вимагати повідомлення найближчих родичів, ви можете передати якісь контакти, це можна буде зробити або через адвоката, або так само ви можете це вимагати в поліції. І також це дуже і дуже важливий момент, це повідомлення українського консульства, яке знаходиться в Польщі. Я думаю, що це може стосуватись, в принципі, будь-якої країни Європейського Союзу і не тільки. Під час затримання ви маєте право на те, щоб консул був повідомлений. Бо, знову ж таки, може бути такий нюанс, що якщо ваші рідні і близькі знаходяться не в Польщі, а, наприклад, десь в Україні, то саме завданням консульства буде їх повідомити, поставити до відому і далі контролювати цю справу. От. Тепер давайте ще трошки про консульство і далі перейдемо вже до практики. По-перше, консул може отримати офіційну інформацію про причини затримання, повідомити, повідомити вашу родину, а також перевірити умови вашого утримання. Він також має право відвідати вас в місці утримання, допомогти організувати побачення з родичами і звернути увагу адміністрації на ваше здоров'я, якщо в цьому є якась необхідність. На щастя, з свого гіркого досвіду можу сказати, що в принципі мені цього всього не знадобилось, але я допустився одної дуже великої помилки. І тепер давайте перейдемо до цієї цікавої, але не дуже приємної практики. Коли мене було затримано, то перше, що було зроблено, мені запропонували перекладача, я від нього відмовився, бо мені він не потрібен. І далі мені давали підписувати бумаги, я питався, де адвокат, мені все, що говорили, що адвокат буде завтра, завтра там ще поїдеш в, в поліцейський відділок, ми тебе відвеземо, бо мене затримувала страж гранічна, так, хто не знає. От, і в кінці кінців мені просто дали всі там бумаги, я ці всі папери перечитав, я не вимагав на місці там ніякого адвоката, тобто я проявляв цю лояльність, але я її проявляв занадто сильно, бо я, наприклад, мені сказали, що так, все, що там можна буде вирішити, все буде вирішуватись завтра. І далі це відбувалось наступним чином. Мені дали прочитати там кучу, ну дуже багато паперів, я це все перечитав, все попідписував, ніби все ок. Потім мені е, Наступний раз там прийшли там через десять хвилин, дали ще там якісь папери, я їх знову перевірив, кажуть, що надо, тут, тут треба перепідписати, бо там якась помилка. І, і далі третій раз мені принесли папери, сказали, це все те саме, ми знову там знайшли якусь помилку. Я вже підписав не читаючи, а потім через декілька днів, вже е, будучи затриманим, я перечитав один з листків, і я побачив, що там зовсім інша інформація написана. Там було написано, що я відмовляюсь від адвоката, що я відмовляюсь від повідомлення консульства, і я відмовляюсь від е, м- сповіщення моїх рідних і близьких про те, що, е, в якій ситуації я зараз знаходжусь. І насправді я тоді себе відчував просто останнім дурним, бо, е, будучи максимально прямо лояльним, я не хотів створювати жодних проблем там для тих самих прикордонників, і вийшло, що я сам собі зробив шкоду. Тому, що стосується підписів, що стосується документів, я раджу, хоч вам десять разів хай приносять якісь інші документи і кажуть, що це все те саме, ви кажіть, так, добре, але я мушу це ще раз перечитати. І ви можете їх читати стільки, скільки вам е, треба на це часу для того, щоб, е, не дай Бог, не підписати якийсь е, ліваковий документ, на якому будуть відмови від якогось вашого захисту. От. І, можливо, якби я е, підписав, не підписав, а десять разів перечитував все, що мені дають, і вимагав адвоката прямо на місці під час затримання, то, е, можливо, моя конкретна ситуація склалась також, що якось простіше, скажімо так, як мінімум морально було б простіше, щоб я розумів, там, що далі буде відбуватись. А так, через те, що мені підсунули просто документ, і я його е, підписав, е, я потім не мав доступу там взагалі ніякого до зовнішнього світу, не знав, за що мене затримали і так далі. Тобто от, от таких помилок я дотримався. Е, тому е, я думаю, це відео може комусь зекономити дуже і дуже багато нервів. Друзі, завжди по десять разів перечитуйте, що вам дають підписувати, бо поки ви нічого не підписали, то ніхто нічого робити там з вами не буде фактично. Е, ну і це має бути в межах адекватного, так? Якщо вам все перечитали, у вас там все, типу, все зрозуміло і все там як має бути, то ви якби підписуєте і все. Але якщо вам дають по десять разів підписувати щось і кажуть, що це те саме, краще перечитати це ще раз. Ну і не забуваємо про тебе, про те, що треба бути адекватними. Нагадаю, що в поліції також працюють люди, в них є також якісь свої проблеми, якісь свої задачі, вони знаходяться на роботі. І якби оця, ну, вони намагаються завжди спілкуватись, польські поліцейські, я говорю, максимально толерантно, і я раджу завжди відповідати також цим самим, бо людина просто виконує свою роботу. Можливо, у вас зараз якась дуже трешова ситуація, але все одно людина знаходиться на роботі, вона там до шостої години на роботі побула і пішла додому. В неї є там якісь свої інші проблеми. Тому е, чим більше адекватності ви будете проявляти, тим простіше е, буде при цьому ж затриманні, і пам'ятайте, що все буде добре в будь-якому випадку. Ем, надіюсь, ця інструкція комусь спасе, я ж кажу, нерви, час, можливо, навіть гроші. Ем, якщо є е, у вас що сказати з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Е, нагадаю, не використовуємо нецензурну лексику і е, шануємо своїх колег по коментуванню. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!